Доброго ранку зараз скажемо нашій гості, яку, яка, маємо надію, вже є десь на лінії.
Доброго.
Тетяна Давиденко, фонд «То Просте». Є чи не є? Так, добрий день, доброго ранку, пані Тетяно. Чуємося чи ні?
Так, пані Тетяна представляє фонд «То Просте».
І будемо говорити, ну маємо надію.
Так, я з вами, я з вами.
А, доброго...
Доброго ранку.
О, супер, ми дуже тішимося, що ви з нами.
Так. Так, так, я чую і відповідаю, і кажуть, що мене не чують.
Доброго ранку. А ми вже вас почули.
Ми вас прекрасно чуємо зараз.
Так, ми вже вас почули. Доброго ранку. Дякуємо, що е, погодилися з нами порозмовляти про допомогу і пропозиції для літніх людей з України, котрі приїхали до Польщі. І це, про, про це будемо говорити, але спочатку скажімо кілька слів про напрямки діяльності фонду «То Просте». І з того, що знаємо, якби ці напрямки дещо змінилися від дві тисячі шістнадцятого року, коли фонд взагалі було засновано, і спочатку головним таким напрямком була популяризація екологічної культури, зокрема теж в Україні, тому що ви співпрацювали з Україною і з Чехією, робили спільні проєкти. І як тепер виглядає? Якби в якому, в якому руслі, от куди ви спрямовуєте свою енергію?
Е, добре, сподіваюся, що вже можу з вами говорити, що мене чути.
Так, ми вас чуємо, і наші слухачі вас теж чуємо.
<laughs> Добре, чудово, чудово. Тоді привітаюся ще раз, доброго ранку. Е, дійсно, наш фонд був заснований у дві тисячі шістнадцятому році, тоді називався Culture Lab Foundation. Не так давно ми змінили назву. І спочатку ми зосереджувалися на популяризації цілей сталого розвитку, на просвітницькій діяльності, спрямованій на дітей, на батьків, на вчителів. У дві тисячі двадцять першому році ми дійсно співпрацювали з едукаторами з України, з Чехії і Словаччини. Зараз цей напрямок ще продовжується у нашому проєкті, який називається «Туп-туп-туп». Але після повномасштабного вторгнення в Україні ми розпочали нову сторінку, і ми почали з мапування всіх форм підтримки, доступних біженцям, щоб допомогти їм швидко знайти допомогу по всій країні, а також для організацій, щоб допомогти їм обмінюватись досвідом і знаходити один одного. Наразі можна знайти і користуватись з порталу мапуй помоц крапка пе ел. Це інтерактивна мапа, де, власне, ми працюємо над тим, щоб як біженці, так і організації могли знаходити різні форми допомоги.
Наразі ми працюємо ще значно ширше, ми все ще розробляємо цю карту, але вже намагаємося включити більше інформації, яка дозволить біженцям бути більш незалежними, автономними у Польщі. На порталі можна знайти, наприклад, базу знань, де ми публікуємо статті як для біженців, так і для організацій.
Mm. Після двадцять четвертого лютого, так як ви сказали, дві тисячі двадцять другого року до Польщі ну, приїхали, приїхало багато людей з України, зокрема, це теж літні люди, так?
Так.
Е, угу. Е, чи ми знаємо, що з ними відбувається?
В мене запитання таке, бо я це бачив на кордоні.
Так.
Я бачу, що їдуть в Польщу люди, які в жодному разі нікуди не повинні виїжджати. Хворі, пенсіонери. Чи я тоді боявся, і я, мені цікаво, як зараз, чи ми їх не втрачаємо десь з радарів, чи, чи ви потрапляєте до всіх з допомогою, до тих, хто не так легко може звернутися по допомогу і, і не знає так, куди звертатися.
Угу. Ну, і знаю, куди звертатись, так?
Так, дійсно, така ситуація все ще триває, і, на, на мою думку, ніхто е, не вийде, не вийде зі свого дому, поки дорога не буде <laughs> більш безпечна, ніж залишатися в домі. Так само е, люди похилого віку чи важкохворі. Е, люди похилого віку, які потрапляють до Польщі, вони е, незалежно від останніх змін у польському законодавстві, все ще можуть знайти і знаходять безкоштовне житло. Переважно це теж з формою безкоштовного харчування, таке колективне житло, де вони можуть перебувати. Це з таких базових потреб, коли ти приїжджаєш, і тобі просто потрібно десь бути. Але, звісно, для таких, скажімо, більш вразливих суспільних груп, як люди похилого віку, є основні проблеми, які залишаються все ще невирішеними і актуальними в Польщі також, наприклад, фінансова, фінансова основа твого проживання тут. З досліджень виникає, що вісімдесят п'ять відсотків опитаних літніх біженців не працюють у Польщі. Вони залежать як і від пенсій в Україні, тому що ми знаємо, що українські пенсії в, в Польщі, на території Польщі можна отримувати, але вони все ще на низькому рівні, щоб тут у Польщі проживати.
Угу.
Також вони, такі люди залежать від родин, від підтримки родин, від підтримки неурядових організацій.
Охорона здоров'я. Це те, про що ми завжди говоримо у першу чергу, коли говоримо про біженців похилого віку. Звісно, мовний бар'єр передусім і час очікування на, на спеціалізовану допомогу, якщо ми говоримо про безкоштовну медичну допомогу в Польщі, те, що ми, ми всі знаємо про, про це проблему, але для літніх людей це також велика проблема.
Так.
І, звісно, соціальна інтеграція. Все ще бракує ініціатив, спеціально спрямованих на біженців похилого віку, щоб допомагала їм їх інтеграція. Хоча, звісно, звісно, такі ініціативи є, як клуби для інтеграції і такі подобні.
А взагалі у вас є дані про кількість пенсіонерів і людей похилого віку, котрі приїхали з України і тепер перебувають на території Польщі?
Звісно, якщо ми говоримо про Польщу, то наразі в Польщі перебуває близько одного мільйона українських біженців, дев'ятсот п'ятдесят тисяч з останніх даних. Із цього майже мільйона біженців у Польщі близько сім відсотків це особи старшого віку, тобто близько сімдесяти-сімдесяти трьох тисяч осіб зараз перебувають в Польщі.
А яку групу охоплює, власне, допомога вашого фонду?
Які, які групи?
Яку групу, тобто
Угу. Так.
Приблизно кількість людей.
кількісно маю на увазі? Так, так, так.
Е, ну, наша підтримка адресована всім біженцям е, з України. Зараз в перспективі також біженцям, іммігрантам з інших країн також. Ми намагаємось приділяти особливу увагу групам, яка є особливо вразливими, також і людям е, похилого віку. Е, на нашій мапі також є е, підрозділ, коли біженці будуть шукати, коли вони шукають допомогу на цій мапі, то можна вибрати категорію люди похилого віку або вразливих категорій, таких як люди з інвалідністю чи важкохворі, наприклад.
Тетяно, хочу ще теж запитати, як можна скористатися цією допомогою? Тобто, якби ми входимо, потрібно увійти на, на цей сайт Мапуй Пол, Мапуй Помоц, так, і, і, і там вибрати, що потрібно. Тобто, як люди похилого віку, котрі, в принципі, найчастіше, ну, не вміють користуватися, як мені здається, якби інтернетом або користуються, ну, досить в обмеженому такому вимірі, як вони можуть скористатися от і безкоштовним житлом, про яке ви згадували, так, і долучитися до, до клубів інтеграційних, інтеграції і так далі, тобто чи там піти на, на мовні курси.
Угу.
Так, звісно, якщо ми говоримо саме про е, мапу і помоць і портал, то так, е, можна скористатися цією онлайн-мапою, увійшовши там, знайшовши е, контакти або житло, або інформаційних центрів, е, різноманітної форми допомоги. Е, якщо ми говоримо е, про іншу сторону нашої роботи, то ми створюємо мережу громадських організацій, які, власне, працюють з біженцями, надають їм допомогу. Ми їх між собою поєднуємо для обміну досвіду, створюємо різноманітні е, заходи теж, щоб вони один про одного знали, підтримували один одного. І таким чином ми теж е, посередньо е, якби допомагаємо е, у цьому. Наприклад, останні е, події з повінню у Польщі. Е, ми також у цьому випадку використовували цю мережу під час останньої повені, тому що багато організацій, які займаються гуманітарною допомогою біженцям, долучились до допомоги постраждалим від повені.
Угу.
І завдяки такій створеній нами структурі ми швидко змогли обмінятися інформацією і підтримувати у, у ефективних діях.
Дуже вам дякую за розмову. Нагадаємо нашим слухачам, що гостею Польського радіо для України була Тетяна Давиденко, фонд «То Просте». Дуже дякую.
Дуже вам дякую.